Е, Скаржник Кізка Василь Володимирович, е, дізнавач е, Родзинський відсутній.
Вашу думку можна?
Прошу?
А?
Я можу говорити?
Ваша думка, чи можемо ми продовжити розгляд у зв'язку з неявкою?
Звичайно, тут хто сумнівається.
Вислухавши доказ, суд вважає, що оскільки е, слідчий дізнавач належним чином був повідомлений про час, місце розгляд даної скарги, він не з'явився, про причини своєї неявки е, суд, про поважні причини своєї неявки суд не повідомив, тому вважає, е, що можливо продовжувати розгляд даної скарги. Так, ви все висловили?
Ваша честь, можна ще додати? Ваша честь, я вчора наголошував, але ще раз вас дуже прошу звернути увагу на статтю двадцять шосту Закону про друковані засоби масової інформації, де сказано, здійснюючи свою діяльність на засадах професійної самостійності, журналіст використовує права свої, так би мовити. Головне, що на принципах професійної самостійності. А мене поліція хоче загнати в якесь русло, що я повинен був від редактора якісь на той час, на те засідання, мати якесь спеціальне завдання. Редактор їм каже, що мені, я від нього цього не вимагаю. У нас є акредитація про те, що я буду взагалі освітлювати цю роботу районної ради. Є. Як я її буду висвітлювати? Це не редакторське діло. Головне, щоб я висвітлював цікаво для читача, щоб газета була прибутковою. Ось. Це те саме, що для голови суду. Головне, щоб суд, судді, щоб суд працював, щоб все все, а він не вмішується в кожну справу кожної, кожного судді. Так само в журналістиці. Бо якби вмішувався редактор, то це був би тридцять сьомий рік, це було би то, проти чого стільки крові пролито. І нашим народом, і іншим, іншою цивілізацією. Тобто я виконував відповідно до чинного законодавства, от саме як журналіст шукав матеріали, зібрав і в Молдові, і тут шістдесят знімків. Це мав бути прекрасний матеріал. Ну, для читача. Для них не прекрасний, це мала бути критика. Чому це на кінотеатр мертвий? Стільки грошей, а ось вони сидять, бачите. Але я не міг це зробити, тому що вони вчинили такий напад.
Ваша честь, я вас минулий раз просив.
А ми ще не прийшли до вивчення матеріалів справ, доказів. Ну що ви якісь, ну, от там, де вам говорять, на що звертає суд вам увагу, ви на це не реагуєте.
Ага, ага.
Є процес, просто її не, ви не хвилюєтеся, ви просто не чуєте, ви лише себе чуєте.
Вибачте, я хвилююся.
Ще раз я говорю, є процес і виписаний він законом, а за дотриманням цього порядку відповідає головуючий справи, суддя. От. Але ви все одно хочете робити так, як ви вважаєте. Ну, будь ласка, слухайте, ніхто вас не позбавляє у ваших правах, лише намагається скерувати е, і в цілях економії часу, разом з тим е, скеровують, щоб по суті висловлювалося, а не про те, що ви взагалі там всю історію життя чого.
Да. Да. Ваша, ваша честь, я, в принципі, все розказав.
Все, ви все висловили чи ще?
Я готовий вислухати, деба...
У вас нема що вислуховувати, так, все.
брати участь у дебатах, виступити.
Присідайте. Суд переходить до вивчення письмових доказів, долучених до скарги. Це Василь Володимирович здійснення відеозапису відкритому справи щодо розгляду скарги. Суд закінчив дослідження тих доказів, які є в матеріалах справи. У вас є, що хочете чимось доповнити?
Ваша честь, я вас дуже попрошу одну, фо, одне фото. Я вчора про нього говорив. У матеріалі цього, по цій постанові сказано, що я нібито спровокував цю Кінзерську до таких дій. Вони фактично визнають, що якщо були дії, то, але, то вони були погані, але вони кажуть, що я оправдовують її тим, що я її спровокував. Я хочу, ваша честь, показати вам одну знімку з сесійної зали Ямпільської районної ради на сесії в громадському місці. І я проводив зйомку як журналіст.
Зрозуміло. Ви хочете, щоб оглянути, що там це фотографія?
Один, одне фото.
А у нас є така можливість.
Є, та це ж, це як?
Не, не пояснюйте за мене, добре? Я не до вас звертався, і що ви починаєте?
Вибачте, будь ласка.
Якщо є, і взагалі, якщо ви на щось посилаєтеся, воно повинно бути в матеріалах справи.
ю ес бі, ну що тут?
Ви не чуєте. Мене не треба просити.
Прошу. Ага.
Мене закон зобов'язує щось робити або не робити. Просити мене не треба.
Є, зараз Сергій Вікторович йде.
Стандарт.
Для вас стандарт, можливо, ні, я ще раз кажу. Зараз ми подивимося, що є.
Вона плаче.
Та яка різниця?
Це нічого. Давайте.
Будь ласка. Там є один знімок, один файл
Запис йде.
під назвою «Кінзерська з дулею». Зніміть і покажемо суду. Хто кого провокував.
Тут дуже багато, напевно.
Все ми, ми бачили, побачимо. Ось, пізнаєте, красава.
А що ми з цього?
Що?
От що з цього знімку до цієї справи?
Зараз розкажу.
Все?
Все, да. Оглянули. То якщо мені можна флешку.
Звичайно, що можна, ну віддамо, не, не потрібно нас.
Да, да, да. Якщо можна.
Що значить, що можна, бо розказувати?
Да, да.
Ваша флешка потрібна.
А ваша честь, можна говорити?
Да.
Ваша честь, у цій постанові та й всіх інших тих трьох йде, бо вони ж скопіровані одне з одної, і одне йде і те ж саме, що Кізка спровокував Кінзерську. На знімку показано громадське місце, сесійне, сесійна зала Ямпільської районної ради. Там поряд з нею сидить її колега по партії, там далі. Ну, всі впізнають, що це Ямпільська. Цей знімок був опублікований і в нашій газеті тридцять третій канал. Він вже гуляє по інтернету десь років два, або більше.
Скажіть, будь ласка.
Тисячі глядачів
Скажіть, будь ласка, цей знімок має відношення саме...
має.
Не перебивайте мене! Саме до цієї справи, це події, це фото цих подій?
Так. Я поясню. Я дозвольте, я поясню.
Ну дайте мені відповідь, щоб я розумів, це,
Так, має.
це фото в той день, в той самий день знято, чи ні? Тому що, наскільки я розумію, це,
Це не в той самий день.
ну,
Але це доповнення до того, що це не перший раз, коли мене не визнавали журналістом, били там в цій сесійній залі і вчиняли проти мене протиправні дії.
ми розбираємо лише події одного. За інші рази, за, за інші рази, якщо вважаєте, що відносно вас вчинялися якісь неправомірні дії, то звертайтеся до суду, і нехай, е, в поліцію і хай вони розслідують ці події.
Слідчий, ваша честь, я зрозумів, я зрозумів.
Е, ще раз задаю вам питання. Це, це фото має відношення до подій, які відбулися того дня? Чи ні?
Воно має як?
Ну воно.
На мій погляд, має.
Але ну це не в той день це фото було зроблено.
Воно не в той день зроблене, але в тій самій районній раді, при тій самій, да, не в той день, да.
Тому суд тут не. Ну, ну, ну моє ж питання просте. Ні, не в той день. Зрозуміло, все, суд тоді відхиляє.
Це ще бажаєте чимось доповнити?
Ще, ще бажаю доповнити вашу честь
Письмовими доказами якимось.
е, матеріальними доказами.
Письмовими, письмовими доказами. Ну що ж не зрозуміло, я ж казку не підшию до справи. Ну що ви не розумієте, що таке письмовий доказ?
Ні, матеріальними я маю на увазі.
Я за... Ну, ви ж освічене немає.
Письмовими не маю.
Все. Тоді суд закінчив дослідження письмових доказів і пропонує перейти до судових дебатів. В судових дебатах ви можете говорити все, що завгодно, посилатися на будь-які речі, ніхто вас не переб'є.
Зрозумів. Вибачте, <laughs> неграмотно.
Зрозуміло?
Да.
Зрозуміло?
Зрозумів.
Все, переходимо до судових дебатів. Право для виступу у судових дебатах надається скаржнику Кісці Василю Володимировичу.
Ваша честь, я був підданий репресіям я керівництвом районної ради на протязі багатьох років, які зараз виступають як свідки в цій справі. Вони мали би бути в іншому статусі, але вони виступають як свідки, в тому числі я нічого не можу тут заперечити, бо я не маю на це права. Але, ваша честь, є факт, що слідчий не дослідив. Я сто разів йому казав, що мене переслідують багато разів. Досліди, чого це був напад на мене той день. Чому? Він там фразою однією сказав, що кіска, кісці не подобалося, що на кіномережу виділяють гроші багато, а на цей, е, а, на, а цим артистам молдовським не дали навіть грамоти. І все, більше, він, більше, більше далі він нічого не дослідив. А я його просив, ваша честь, щоб він подивився цю знімку, цей знімок, який суд вважає, <clears throat> ну я не знаю, коли Кінзерська, коли я як журналіст виконую свої прямі обов'язки, відкрито кажу, я журналіст, я ось знімаю це вас не для себе, не для сім'ї, а для газети. Вона дає мені дулі прямо перед в сесійному залі, що при тому каже, ви можете собі тільки уявити, але ніякого зауваження нема ні від головуючого, ні від начальника поліції, який там сидить. І ще, до речі, чого начальник поліції у цій справі є свідком зараз проходить? Чого він був під час засідання президії районної ради? Це що, входить в його якісь службові обов'язки? Там що? Чого, наприклад, суддя не був, голова суду, а він був. Та того, що він прийшов просити гроші. Я про це багато разів говорив, що оскільки у Конституції України сказано, що В тому числі такі правоохоронні органи, як поліція, фінансуються з державного бюджету, то ми не такий багатий бюджет, щоб цій поліції так щедро давати ці важким трудом зароблені гроші наших податківців. Це йому не подобалося, звісно, дуже. І сесійна зала, де їх більшість Гаджука, Кізерської, вона теж входила в цю більшість. І вона проголосувала, її фракція, щоб Гаджук, без її голосів Гаджук не був би головою районної ради. І вони всупереч моїх, моїм заявам, в тому числі і публікаціям в газеті, що ну не можна так, ну не можна. Але вони це робили і по сьогоднішній день це роблять, і не тільки для поліції, а й для інших, в тому числі для засобів масової інформації, так званих комунальних, от, щедрою рукою. І от фінансують, наприклад, це, цю мертву кіномережу по сьогоднішній день. Я з цим не був згоден, і як депутат, і як журналіст, я про це писав багато разів, що куди ж ви видаєте цю на, наші гроші? Це наші гроші, важким трудом, ще раз кажу, зароблені. Ні, мене е, там працювали, от так, як вона давала, не тільки давали дулі, мене як штовханули, так я летів кілька метрів, і мало не, ну просто моя голова пройшла від е, чугунної батареї всього в кількох сантиметрів. Якби чуть-чуть ще далі, все, я б тут зараз сьогодні не говорив. Е, били там мене неодноразово, і в інших місцях за участю керівників району, і в інших місцях слідчі порушували ямпільські слідчі кримінальну справу і зводили її на нівець, і все. І врешті-решт, і не одну, не один раз таке було. І врешті-решт я зрозумів, що вб'ють або покалічать. В тому числі і в цьому році вже було, коли горів парк кілька днів, і я видав відео в інтернет. Там, де на мене напад відкритий, сто сімдесят перша стаття, з погрозами вбити, камінням в мене, все, все на відео є. Слідчий і це відео не подивився. І, а поліція звела просто простого рядового хуліганства, там щось якусь там, я вже навіть не відслідковував, якийсь там штраф йому там дали і все. І все.
От, е, ваша честь, я відкидаю то, що в цій постанові сказано, що, по-перше, вони не знали, що я журналіст. Це як міг голова районної ради не знати, що я журналіст? І він там відкритим текстом пише, що він не бачив документів цих акредитаційних, які були в мене. Було таке не один раз. Не бийте мене, не знущайтеся наді мною. Я виконую свої службові обов'язки так само, як ви. Ви одні посадові особи, а я журналіст, я власний кореспондент, я іншої, інший виконую обов'язки. І я виходив, ваша честь, ось у цій касці, у цій касці на трибуну. Тут написано «Преса, чесні новини». І казав: друзі, я журналіст, ось. До речі, в цій касці я був на Майдані, і ми думали спочатку, що вона буде якось нас захищати, але коли побачили, що стріляють ще більше по цих касках, то відмовилися. Це спілка журналістів нам видавала. В тому числі видавала нам отакі такі жилетки. От вони і кажуть про цю жилетку, про ці жилетки. Вот. Я от показую. Ось ці жилетки. О, видавали пресу. Я виходив неодноразово в цій жилетці. Уявіть собі, на цьому показував ось мій, так би мовити, номер телефона, ось підпис. Все, національна, все, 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 хто, хто це, мені це видав, все. Це Національна спілка журналістів нам видавала, як, так би мовити, бронежилет. І я їх просив, зверніть, кажу, на це увагу. Я професійний журналіст, не мучте мене, не знущайтеся наді мною. Ні, по сьогоднішній день зверніть увагу по цій постанові, що він пише. Кізка не подавав документів, а я подавав всі документи на акредитацію. Там цілий перелік, і редакція, бо закон вимагає і від мене частину документів, і від редакції. І там обумовлено, що Кізка в редакції здійснює висвітлення роботи від редакції, ну, я журналіст, редакції роботи цієї, цього органу. Але редакція не могла мені на кожен день давати завдання, Раз, чисто вона не могла бачити, що тут кожен день робиться. І по-друге, це заборонено законом. Уявіть собі, щоб редактор мені дав вказівку. От ти погану статтю напиши про голову районної ради. Я б тут же би відмовився, би сказав, ти порушиш мої права. Я у професійній діяльності самостійна особа згідно статті двадцять шість. Все. Ти, ми дали акредитацію. Ви бачите її. Все. Все. А далі творчість мою не влазьте. Мені на це дав законодавець право. І я далі творю сам, щоб було цікаво, щоб було злободенно, щоб на цій моїй публікації і суспільство виграло, бо воно отримало інформацію, і держава не втратила в тиражах. Так було більше десяти років. Я працював в цій газеті тридцять третій канал. Перед тим я працював у всеукраїнській газеті і мав неодноразово акредитації в урядах, наприклад, Молдови, в уряді, в парламенті Молдови. Дуже часто бував в інших урядах, наприклад, при обранні президента Латвії був акредитований там. Ну і в багатьох інших був відрядженнях за кордоном, працював в інформагентстві, Укрінформі, в інших. У мене велика трудова біографія журналістська, я не буду зараз розказувати. Я знаю, що таке. Той орган, який дає акредитацію, має навпаки сприяти журналісту, давати прес-релізи, організувати якесь хоч приблизно робоче місце, надавати відкриту інформацію, не перешкоджати, а навпаки сприяти. А ці що робили? Ці мене травили, били, штовхали. І зараз вже вчетверте хотять, щоби справа не дійшла до суду, бо якщо вона дійде до суду, то суд може розібратися, що це організоване злочинне угрупування. Це не один слідчий. Мені його жаль. Він, бачите, того він і не прийшов зараз. Йому соромно. Я його розумію. Але від того мені не легше. Розумієте, вони мене не сьогодні, то завтра покалічать або вб'ють. Але я цим своїм виступом, вони залишаться у вашому архіві, щоб ті, коли після мого каліцтва чи смерті, хто будуть все-таки докопуватися, на відміну від них, чого це таке відбувалося на протязі кількох років. Це ось, що ми зараз розглядаємо, це лише вершина айсберга. І ніхто не реагував, і ніхто не зупиняв.
От. Уже в цьому році мене тільки двічі порушили проти мене цю, цю статтю сто сімдесят першу і поліція покривала. Це вже тільки третій раз мені вже не стерпілося, і я пішов в суд. От. Це тільки за один рік. Ваша честь, я хочу вас попросити, не вас попросити, а український суд, який ви представляєте. Я прошу український суд. Уважно. Ну, це здавалося б, ну що таке? Скарга от, на, це, на постанову слідчого. Ну, це, це ж невелика кримінальна справа про вбивство. Насправді, ця справа має великий суспільний інтерес. Тому я не сумніваюся, що із цієї публікації, яку я зроблю як журналіст і опублікую, ви побачите, скільки людей буде цікавитися цією справою, в тому числі і журналіста, журналістів. Бо якщо б'ють журналістів, якщо пресують їх, то це фактично пресують суспільство. Суспільство наше робиться глухе. От так як от зараз, скільки виділили Ямпільській районній газеті, так сказати, виділили, а суспільство не знає. А це ж з кармана суспільства. Районному радіо, це ж з кармана суспільства, телебаченню так званому. І вони дружно в три голоси хвалять, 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 хвалять. От. От і все, так, так буде суспільство брехні вічно жити, якщо не буде хтось, хоч один, суперечити цьому. Я цьому присвятив все своє життя, я ніколи не рвався до великих посад в журналістиці. Я рвався, щоб покращити взагалі наше суспільство, нашу країну, в якій мені було б і моїм нащадкам легше жити. І от саме зараз я це і закликаю, щоб ви, як суд, в нарадчій кімнаті, от, чесно, чесно зважили на терезах все, що я сказав, із законом, не відступаючи від букви закону, і виявили, де була більша суспільна небезпека. В тих діях, які вони вчиняли проти мене, чи в тому, як він пише, що в цій постанові, ну, Кізерська взяла цей фотоапарат, ну, ну і то, і сьо, ну, от. Але це ж суспільної небезпеки ж не складало.
Чекайте, як не складала, не складав? Вона перешкодила законній діяльності журналіста. Вона фактично захопила цих шістдесят знімків, які там у ньому були. Після цього я не міг зробити ні одного знімка, тому що фотоапарат вже, ну я тоді ще не знав, але потім вже дослідили в поліції його, він вже не діяв, він був вже побитий. І він по сьогоднішній день слідчий каже, що вона його поклала. Та, розумієте, але ж він каже, що поклала об'єктивом донизу. Якщо мобільний телефон можна покласти мобільним донизу, то той фотоапарат, в якому мікродвигун всередині, механізми, категорично не можна ставити об'єктивом донизу. Це будь-який, ну, технар скаже. Це то саме, що машину взяти, колесами легенько, не штовхаючи, не перевертаючи, а легенько її поставити колесами догори. Просто легенько. Та якби ви її не ставили, якщо ви її таке зробите, то її буде капут. Так само і з цим моїм фотоапаратом. Я вже не кажу, що ще раз кажу. Я не дозволяв це робити. Вони взяли мою власність. Вони взяли мою матеріальну власність, в якій знаходилася моя інтелектуальна власність. Як я ними, тими знімками шістдесят мав, мав скористатися? Це моя творча, творча справа, не їхня. От. Вони їх по сьогоднішній день там, у тих міліцейських казематах, і тримають. Я не маю доступу до, до тих знімків по сьогоднішній день. То як це називається? То що це називається? Не знущання над журналістом? Величезне знущання. Тому ще раз кажу, неспроста він зараз не прийшов. Ну, мені хочеться, щоб була Україна і для нього краще. Щоб він мов, міг розслідувати чесно, бо він людина з вищою освітою. Він знає, як чесно розслідувати. І він би розслідував, якби не було зверху системи злочинної, яка йому казала, вказувала, як вести це слідство. Я дивився ці матеріали справи і бачив, що йому вказував прокурор, Як ті конкретні завдання, як він на них йому вказував для журналіста, як і все, і він не міг відступити ні, ні на крок. А вони мене питають, а чого ви не йдете не жалітися до того прокурора? Я кажу, а чого я піду жалітися до прокурора? Я що, не знаю, який він? І я не піду до нього жалітися. Я маю право йти в суд, і я пішов в суд. І в крайньому разі перших три рази я вдячний суду, що я не помилився, мене вислухали. І цей раз, бачу, мене також вислухали. вислухали. Я завершую свій виступ. Дуже сподіваюся на справедливе, чесне рішення суду.
Суд йде в нарадчу кімнату для вирішення питання справи.
А що сказати?